Дизпаливо додасть у ціні до 40 копійок, здорожчає і бензин через вибори. Не стане на заваді цьому навіть зниження попиту на пальне, яке сягнуло рекордних 7%, прогнозують експерти. Втручання політики не компенсує навіть зменшення світової вартості нафти.
Тенденції не було по підвищенню, тому що потрібно було задобрити споживача не підняттям хоча б цін, не просто там зменшенням, а не підняттям цін. Так? І тому навіть і владні, і, скажімо так, біля владні компанії, вони все рівно це зберігали таку тенденцію. Після виборів вже потрібно якось відбивати ці речі.
Щоправда, чорне золото у світі дешевшає. У Сполучених Штатах днями ціна на нафту знизилася на долар до 107,5 за барель. Але український ринок цього не відчує, якщо запровадять мито на імпортне пальне. Раніше в уряді навіть називали дату з 1 грудня.
Все-таки буде впроваджено рішення по збільшенню акцизів, як це анонсував уряд. Акциз вони мають підняти ціну. До якого рівня, ну це ж будемо бачити, як вирішать компетентні. У нас є група при Кабінеті міністрів.
Такий крок підтримує вітчизняні нафтопереробні заводи, переконують урядовці. Експерти ж заявляють, введення додаткових мит не врятує наших підприємств. На реабілітацію одного лише Лисичанського НПЗ потрібно сотні мільярдів доларів. Його подальша доля залежить від майбутнього власника. За неофіційними даними вже назбиралося шестеро претендентів. Інші два заводи, на яких ситуація більш стабільна – Шебелинський та Кременчуцький, покрити внутрішні потреби не в змозі. А ось обсяг постачання бензину з-за кордону зменшився. І з початком опалювального сезону гостру потребу у нафтопродуктах відчула Європа. Тим часом водії, які вже зараз витрачають третину сімейного бюджету на бензин, знову замисляться, а чи не пересісти на громадський транспорт. Тетяна Наконечна, В'ячеслав Левченко, новини UBR.